Мої вітання, друзі! Вас вітає товариство Технодвір. І хочемо вам представити в огляді отакий красень Massey Ferguson 7622 2015 року випуску в гарному стані на 220 кінських сил. Коробка передач у нас тут іде Dyna VT, тобто Vario. Двигун 7,4 літра об'єму, крутячий момент 960 на 1500 обертів за хвилину, щось по пам'яті. Якщо помиляюсь, то прошу вибачення. Максимальна комплектація з переднім навісним, тобто є передня навіска, передній вал потужності оборотів, вал відбору потужності оборотів. Далі гума у нас іде ще заводська, Мітас 600 на 65 R28. Це ще фабрична гума, залишок уже такий 5%. Вона просто стертий протектор, так не потріскана, нічого. І ззаді у нас 650 на 65 R42. Тракторець щойно приїхав, він не приготовлений, не помитий, показує так, як є. Ось така у нас іде потужна навіска, звісно, категорії 3. Амортизована кабіна стоїть, стоять силові амортизатори, 4 пари гідровиходів, автозлив і так далі, і так далі. Стоять два таких потужних силових циліндра на ось там вони стоять на підйом навіски. Ось такий красень, в принципі. Технологія, сучасний трактор. Дуже багато, дуже багато всяких цікавинок. Комплектація найбагатша. Двигун у нас іде тут Сісу Вальмет. Зараз покажу. Одну хвилину. Ось такий брудненький, ще не помитий. Тут у нас знаходиться фільтр палива, радіатори, Сісу Тронік.
Досить хороший двигун. На Массі Фергюсонах він ставиться в двох варіантах, там або Перкінс англійський, або цей фінляндський Сісу. Дивіться, трактор не помитий, але він повністю сухенький. У вас є унікальна можливість побачити його не накрашеного, не без підведення губ, не намальований, не митий, такий, як є. Ось, будь ласка, він повністю в робочому стані. Буквально приїхав з праці, з поля і відразу ми його забрали. Ось такий. Амортизована передня вісь. До речі, вісь мені нагадує, так як в Axion класі. Да, щось подібне. Подібна ситуація. Не така, але подібна. Стоять так само амортизатори. Ага, там один, виходить, циліндрик стоїть, який амортизує, піднімає, опускає вісь. Ідемо далі. Ідемо в кабіну. Кабінка у нас не зашарпана, нормально. Сидіння пасажира, пневматична сідушка оператора. І швиденько вам розкажу про органи управління. Коробка передач на сварю. Подібна фенду. Тут, виходить, так якби діапазонів таких нема, половинок нема, просто є перемикання ось таким чином відбувається і все. Заведемо. Далі. На джойстику знаходяться у нас органи управління навіскою, гідравлікою, навіска, гідравліки, пам'ять навіски і так далі. Вал відбору потужності. Це все теж гідравліка з пам'яттю. Ну, там регулятори глибини, щоб запам'ятав трактор, як, де і що, коли там, на яку глибину пустити, на яку висоту підняти і так далі. Світло. Ось, будь ласка, тут так же само. Кондиціонер, о, рація. Рація, рація. Чому рація? Ну, тому що господарство було немале і, скоріш за все, обмінювалися інформацією через радіоприйомник, ось такий. Оператори, трактористи, там, можливо, в директор обмінювалися інформацією по радіоприйомничку. Заводимо.
Завели тракторець. По мотогодинах 9 тисяч мотогодин, 15 рік. Трактор працював і зараз повністю в робочому стані. Засвітилася у нас сервіс-книжечка, інформація про те, що потрібно вже міняти всі фільтра, масла, зробити техобслужування. Поїдемо, давайте трошки зараз нам свариться, що вімкнутий ручник, і будемо їхати. І ми їдемо. Ну і переключаємо передачі, звісно, без щеплення, без нічого. Ну, реально, потужність трактора відчувається 220 коней, 7,4 літра двигун. Ну, як бачите, я переключаю все це без щеплення, без нічого. Ну, досить все просто. Реверс. І їдемо назад. Можна багато чого тут розказувати про дану модель, даний трактор. Але трактор реально класний порівняно з John Deere. Ціна значно дешевша, значно дешевша. Я наголошую, я не говорю, що він краще John Deere чи гірше John Deere. Не в тому суть. Я наголошую саме для вас, для тих клієнтів, які хочуть отримати трактора поверх 200 кінських сил, але при тому з таким якби з дозволом на свій бюджет, розумієте? Тобто, я вам зараз озвучу ціну його приблизно. Приблизно він буде коштувати в Україні 70 тисяч євро. Но John Deere в таких параметрах на 200 коней 15-го року з 9 тисячами мотогодин буде коштувати, ну так, 140, як мінімум. Але я ще раз повторюсь, я не наголошую, що John Deere гірше. Ні. Звісно, John Deere, він в Африці John Deere, но за ту ціну, що коштує John, можна купити таких два.
Якщо ставитись до техніки дбайливо і акуратно, і не садити сюди наїзників, а садити нормальних, адекватних операторів, працівників, які цінять ваш труд і ваші кошти, то дана модель, даний тракторець буде вам служити не менше, як John Deere. Повірте, реально, не менше. Їхати досить комфортно, досить зручно. Я просто кажу, тут ситуація, чого ми саме іменно якби демонструємо ці трактора. Тому що, зрозумійте, дуже багато дзвінків іде на трактор 200 коней, але бюджет там 70-80 тисяч. Ось, будь ласка, вийдемо ще раз. Ось, будь ласка, вам трактор 220 коней на той бюджет, який ви даєте запит. Вімкнути треба кнопку. Так що так, друзі, ось такий тракторець, реально класний. Я вам рекомендую. Ще раз сядемо. Ціну, в принципі, я озвучив, але для більш детальної інформації залітайте на наш телеграм-канал. Немає диму взагалі. Для більш детальної інформації залітайте в наш телеграм-канал, там багато що є цікавого і виходить швидше, ніж YouTube канал. Так що, ось так, друзі. Тракторець реально вартує уваги. Жду ваших дзвінків, жду ваших замовлень. Працюємо. Всіх обняв. Бувайте здорові, слава Україні!